На платформі центрального автовокзалу Полтави на маршрутку до Харкова чекає Світлана Свидло. У Полтаві жінка проживала 3 тижні.
З Полтави на Харків їду перший раз. Я харків'янка, їду до чоловіка додому. Я думаю вернутися. У мене тут мама і сестра осталась.
Автобусне сполучення із Полтави до Харкова відновили сьогодні. До цього рейсів не було від початку повномасштабного вторгнення, каже Оксана Левенко.
Цей рейс транзитний, відправляється з Кропивницького, слідує через Полтаву до Харкова. Час відправлення з центрального вокзалу 13:00. Рейс планується до курсування щоденно.
Племянница поехала в Харьков только что, провели. Мы все вместе с Харькова, но она раньше уезжает, мы попозже чуть-чуть поедем. Тоже надеемся, что скоро приедем в наш дорогой любимый Харьков. Очень хорошо, что возобновили рейсы, потому что легче добраться будет, ну, не на перекладных, а прямым.
Вартість проїзду до Харкова зросла на понад 60%, каже Оксана Левенко.
Раніше ціна за квиток з Полтави до Харкова коштувала від 165 гривень і до 170, якщо я не помиляюся. На даний момент вартість квитка 250 гривень. Підвищення вартості пов'язано з збільшенням цін на паливно-мастильні матеріали.
Дуже дорого. Для мене це дуже дорого. Я вчитель, але я ще пенсію затримую. Є таке місто Дергачі. Його обстрілюють кожного дня, але все одно я хочу туди повернутися. Я від'їжджаю туди, але тут залишаю свою дочку.
За словами начальниці відділу перевезень підприємства «ПОЛТАВААВТОТРАНС» Оксани Левенко, автобусне сполучення із центрального вокзалу Полтави відновили до усіх обласних центрів, крім Запоріжжя та Херсона. Також відсутні рейси у напрямку Донецької та Луганської областей. Елла Трубієнко, Микола Єрьомінко. Новини на Суспільному. Полтава.